Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав, настав час нашого з вами відео, нашої з вами зустрічі. Як я вам казав у минулому відео, показував, що в мене дві, дві посилочки є. Це посилка з сенсорними телефонами. Тут, якщо мій пам'ять не зраджує, шість сенсорних телефонів. Вони є з нюансами, тому ми просто їх просто розглянемо, що за телефони прийшли. Це посилка від мого постачальника Руслана Корягіна з Києва. Вітання тобі, Руслан. Дякую за представлені відео. Надіюсь на подальшу співпрацю. Що ж, розпаковуємо посилочку, дивимося, що там є. Телефони, як я казав вже вам, з нюансами. Вони куплялися суто на е, перепродаж, щоб хоч трошечки заробити грошей. Ну, так гарно він запакував досить. Щоб вони не їздили. О! Молодець, Руслан. Лайк тобі. Тут, бачите, більше нічого немає в коробочці. Макулатура. У такому зіп-пакеті воно. Молодчинка так гарно запакувався. Ось, як телефони запхані прекрасно. От, все більше немає. Ось скільки у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивимося. Ось така ел джі-шка. Стан корпусу ззаді взагалі бомбезний, але тут тріщини. Ось такі, незрозуміло, що це за телефони якогось американського, можливо, чи китайського виробника. Motorola, м, моя любима. Правда, під тракон ще оператором. Є ще один такий незрозумілий телефон для оператора Cricket. І ще один Umix телефон. Не знаю, що це таке. Зараз е, будемо перевіряти. Я трішки їх позаряджаю і е, приступимо до відео. Розпочнемо. Я трішки підзаряджав телефончики. Це Motorola, це ікс ти двадцять нуль п'ять ді ел. Це Moto і шість або і шість ес, я трішки плутаюся. Зараз ще не включається, певно, заряду батареї не вистачає йому запуститися. Це такий телефон, якийсь ноунейм китайський. О, запускається. Я також запускаю. Тестую просто на включення без сім-карти навіть. О, ось запускається. Е, в цей телефон, е, можливо, сильно сіла батарея, ну не запускається. В цьому битий екран і в цьому битий екран. Але е, на цьому е, е, така полоса йде, а це, якщо в ел джі-шку включати, це ел джі називається ел ем дев'яносто сім двадцять пі ес, то він чуть-чуть все-таки видно, все-таки видний екран. Це все не запускає. А цей чомусь не запускається. Umix називається він.
Ось. Тут стоїть пароль. Ну, ми його все-таки це просто це знесемо. Ну, зажиманням клавіш це можна знести. І оцей телефончик. Тобто все в ньому досить і досить працює. Якщо от я їх порозблоковую, то я і на цей, і на цей зроблю вам відео. Будемо дивитися, чи в ньому присутня українська мова. Заберу, якесь повідомлення прийшло. Да, дивимося. Де тут у нас має бути мова, має бути, походу, десь от в самому кінці, якщо about. А, о, бачу, бачу. А тут, уявляєте? Тут стоїть одинадцятий Android. О! Це є досить круто. Language. Дивимося. United States, з Америки. Add a language. Нема. То суто для американського ринку, тобто, певно, тут української мови і немає. Але нагадаю, цей телефон від Крікета, це багато оператор блокував телефонів. Цей телефон, як я вам вже казав, стоїть блокування. Тут ми не вгадаємо, наприклад, тут. Сказати, wrong pin, не той. А, це можливо тут сім-карта. Тут я бачив сім-карту, коли я вставляв, тут була сім-карта. Ну що ж, е, задивимося ще цей телефон. Чи не включиться? Чи тут заряду, може, можливо, йому не вистачає. Можливо, йому заряду не вистачає. Але я включав от даний телефон раніше, е, то мигнуло було, е, дисплей мигнув, написалась назва телефону і виключилося. Зараз ми ще таку пере, батарейку просто-напросто, от бачите, тут ще якась сім-карта стоїть. Він такий ще й липкий, бачу. Фу. Фу. Так, і зараз батареєчку. Щось таке. Чи розлило, чи поплавилося, не знаю. Там ще тако. Раз. Ще раз. О, вібрація. О, бачите? І все, зараз, і йому і більше не включиться. Можливо, йому не вистачає ще заряду, бо може слабенька зарядочка, і він її не стягує просто. А хай стоїть зарядки тоді. Якщо він теж запуститься, то я за нього зроблю відео. Ось таке в нас вийшло, можна сказати, лайтове відео. Практично робочий, робочий, напівробочий і ці теж напівробочі, це не включається. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.